Кость, та то яких за пацанов, то поганий фон, давай що я покраще трохи. Кость, о, оператор. Це я розумію, чудовий фон. Ми не даремно обрали саме цей фон сьогодні. І знімаємось на фоні цибульки, тому що цибулька пахне. А сьогоднішній випуск програми «Трясця» повністю присвячений тому, як пахне, які запахи випромінює велосипедист. Що би там собі не думали, я постійно читаю відгуки до нашої програми і дуже вдячний за будь-які відгуки. І да, я дійсно вмію читати. Аудиторія «Трясця» поки що не така широка, як нам би хотілося, але що не може не радувати, вона достатньо глибока, це очевидно з того, які коментарі ви лишаєте. Але навіть на цій глибині трапляються шедеври. Наприклад, користувач або користувачка Данте ОО залишила такий ув.ведущий. Не забывай, что люди имеют свойство потеть. Представь, если человек в галстуке и рубашке сядет на велика и проедет пару км на работу, какой он туда приедет? Дві крапки. Потный и, скорее всего, вонючий. И ему там таким сидеть 8 часов. И самое главное, как быть людям, которые сидят с ним в одной конторе? Не у всех есть свой персональный душ на работе и раздевалка. Шановний Данте ОО, ви серйозно? Ви серйозно думаєте, що тут люди пітніють менше? Отак зазвичай стоять. І от із цих областей, якщо притулитися, пахне дуже міцно. Питаю, ви думаєте, що люди, які їдуть в громадському транспорті, пітніють менше, ніж ті, що їдуть на велосипеді?
Ні, на велосипеді більше потіє.
Більше потіють, да? А можете мене понюхати? Я тільки що 10 кілометрів на велосипеді проїхав. Воняю?
Ні, ні, ні.
Бачите? Тобто ви трошки помиляєтесь, да?
Навірно, все чесно.
Так це зараз ми їдемо при температурі 25 на вулиці. І ви серйозно думаєте, що тут пахне менше? А не пробували пересісти на велик?
Не пробували, нема за що купити.
Да, це проблема. Друзі, не дивлячись на те, що я точно знаю, що проблема потовиділення найменша проблема розвитку велоруху, але оскільки мене не звати Юля і Сережа мене теж не звати, мені доведеться кожну свою обіцянку, кожне твердження довести справою. Тому чи справді так сильно пітніє людина, яка їде на велосипеді в умовах міста, ми перевіримо шляхом експерименту.
Ми, як завжди, йдемо найчеснішим шляхом і не їдемо зразу про щось запитувати людей, а їдемо до літака, щоб перевірити, чи якщо людина працює в південно-західному районі і їде, наприклад, на роботу в центр, чи встигне вона пропотіти чи ні. Тобто, по суті, наш експеримент складніший, бо ми маємо проїхати в один бік, ми — це я і мої дві підмишки, і потім в інший бік.
You wanna just to move fast. You wanna just to dance, dance. You wanna just to move fast.
Скорость.
По факту треба знайти нормальну роботу, на яку не треба їздити в сорочці і в штанях, тільки для того, щоб вам було зручно їхати. Я не знаю, можна, звісно, не якісь такі штани вдіти, як у мене, але вони мені просто маленькі. Ідея така. Уявімо просто, що я це, ну, наприклад, мер міста.
You wanna just to I just to wait for. I just to wait for.
Всі поспішають на роботу і не бачать нічого, крім свого керма. А мер на велосипеді. Зараз я приїду. І тупо різко. В Черкасах вирішаться всі, всі проблеми. З дорогами, з колекторами. Це буде не мер, це буде просто імператор. Це буде цар. Це буде цар, бо він їде на велику, і в нього мільйон гормонів в голову йому прям впрягаються, необхідних для інтелектуальної та творчої роботи. Я зараз приїду, там все рішиться зразу.
I just to wait for.
Взагалі без рук не можна їздити, як і без шльома. Але що стосується правил техніки безпеки, то про них ми поговоримо в наступних випусках. Давай, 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 давай.
Дай для начала я понюхаю.
Давай.
Вообще ноль. Вообще ноль.
Ноль чего?
Ноль запаха ніякого.
А должны быть ландыши и ромашки.
Нема запаха, все чітко.
Пропавші ландиші. Я планую стати президентом країни і хочу на роботу їздити на велосипеді. Але в мене одне питання. Як думаєте, хто сильніше пітніє? Той президент, який на маршрутці приїде на службу, чи той, який на велосипеді?
На велосипеді. Ну, таке пот виділяється, ти Блін,
Труднее просто ехать, ну, на велосипеде, чем на маршрутке.
Маршрутки ти стоїш.
Ми їхали 30 км на годину. А тепер понюхайте мене і скажіть, я воняю? Давайте.
Нет.
І скажи, що я тобі не платив 10 гривень.
Не платил.
В маршрутці. В маршрутці жарче.
Маршрутка. Маршрут. Потому что там больше микробы распространяются. И запахи тоже.
Люди в маршрутках сильнее.
Маршруткой.
Ну, скільки можна? Нормально, а тепер ви мене. Ну, чуть-чуть понюхайте, ну що вам?
Воно і так відчувається, ніякого такого запаху немає.
Я не знаю.
Ну як вам здається, де ви сильніше пропітнієте? Ну добре, не ви, ви не пітнієте, ви ж дівчинка, дівчатки ж не потіють.
Я думаю, на велосипеді.
На велосипеді. А тепер давайте перевіримо, правда це чи ні. Можете мене понюхати? Я отут стану, а ви скажете, у вас все одно виходу вже немає. Скажіть, я пахну чимось? Ну, погано пахну?
Ні, не пахнете погано.
А як я пахну?
Хорошо.
Юні, юні, юні леді.
Дивлячись, як їхати.
Просто щоб встигнути на роботу.
Дивлячись, при якій температурі.
При температурі 32 градуси за Цельсієм.
Дивлячись, яка маршрутка.
Потна, вонюча черкаська маршрутка.
Не, ну, так на велосипеде тоже ж не сахар ехать, я тебе скажу. Я велоспортом занималась. То, чтоб на велосипеде нормально проехать, тоже попотеешь. Ну, приятнее гораздо, чем в маршрутке.
Ні, ну якщо гарно вкручувати, то да, як ви в молодості. А ми про звичайний міський режим їзди. Хіба людина буде активно пітніти?
Конечно, за велосипед.
Воняє?
Ні.
Пахну.
Пахнете вы.
Дякую вам. Ви мене більше не цікавите. У чоловіків дуже недорозвинені носи, вони значно гірше запах сприймають. Можеш мене понюхати? Просто скажи, чи воняю я, чи ні?
Ні.
Так. Я воняю?
Нет.
А пахну?
Приятно, да,
Очень приятно.
Чим?
<laughs> Свежестью.
Во, нормальне слово, не одеколоном, нічим таким. Чим я воняю?
Ландишами.
Ландышами. Да не, ну не ромашками по-любому.
Не.
В натуре не ромашками по-любому.
Ви, звичайно, можете мене підозрювати в такому дефекті, що від природи я не пітнію взагалі, і тому не пітнію ні в маршрутках, ні на велику, ніде. Це ілюзія. Сьогодні ми поспілкуємося ще з лікарем, який загалом дасть відповідь на питання, чого одні люди пітніють тільки коли прокинулись зранку і в них просто мозок запустився, вони вже від цього пітніють. А інші можуть якісь фізичні навантаження витримувати і при цьому не заливатися всілякими рідинами. Нащо люди взагалі пітніють? Того, що багатьох цей факт, що люди пітніють, чогось не влаштовує. Що це за процес такий фізіологічний?
Ну, взагалі, потовиділення – це фізіологічна функція, яка властива всім людям. Потовиділення бере участь в обміні речовин, у водно-сольовому обміні, який проходить в організмі людини. Також це є функція, яка виводить токсичні речовини з організму. І першочергово це регуляція тепловіддачі.
Угу.
Тобто наш організм постійно виробляє енергію, постійно відбуваються процеси, за чого піднімається температура внутрішніх органів, внутрішнього середовища, але потрібно її контролювати, підтримувати на потрібному рівні, того відбувається тепловіддача шляхом виділення поту. Взагалі піт на 99 майже відсотків складається з води, 1% лише добавочні органічні і неорганічні речовини, які виводяться з організму, і піт не має запаху. Запах з'являється тоді, коли піт вже взаємодіє на шкірі з бактеріями, які завжди, в принципі, знаходяться у нас на тілі. Того з'являється запах. Ну і ще вплив має, але невелика кількість речовин, які ми будемо з'їдати. Я вже казала, це якісь спеції, або чесник, або цибуля, і навіть алкоголь. От це може давати якийсь неприємний запах. А так, в принципі, піт запаху не має.
Тобто, по-моєму, попахує в маршрутці, да, трошки?
Ну, зараз люди потні, все воно.
Попахує. А як боротися тоді з цими бактеріями? Є якийсь спосіб їм на...
Надавати ванна, душ.
Да.
Ну, сказати, що якби переусердствувати, <laughs> скажу таким словом, теж не потрібно, то що нам наші бактерії якісь рідненькі теж потрібні на шкірі.
Ну скільки, разок в місяць треба митися, чи як?
Але ну, раза два в день буде непогано. Просто у деяких же ж є більші проблеми з цим, у когось менші, то сам собі регулює. Тобто прийом душу всі ці бактерії змиває, піт не буде з ними реагувати, не буде запаху. Антибактеріальне мило, так як це бактерії, антибактеріальне мило буде їх якби вбивати, але теж особливо не треба перестаратися, того що вони будуть підсушувати шкіру. Тобто все в міру.
Угу.
Є народні способи, ну, крім того, що це гігієнічні процедури, чистий одяг, миття мила.
Які ще?
Є, в принципі, ні, не закляття, банально навіть спробувати після душу насухо витертися і банальною содою.
Якісь закляття?
Ну, я думаю, більше всього людей якби турбує проблема подмишок, так би сказати.
Да.
Того я не буду там про обличчя, долоні, просто пахові ділянки содою, десь чайна ложечка розмазали так собі.
Турбує. Турбує ця проблема.
Але все-таки гігієнічні процедури будуть самі найкращі.
Ти знаєш, що якщо ти їдеш на жовтому велосипеді, ти пахнеш ландишами і ромашками.
Та ні.
Якщо їдеш на рожевому велосипеді, пахнеш трупним м'ясом.
Та ні, так не може бути вообще. Велосипед нічого не рішає.
Що значить бред?
Цвет.
Ти що, Вікіпедію не почитаєш?
Тем более цвет. Так при чому тут цвет велосипеда до запаха?
Чуваки, ви не знаєте таку науку, як колорологія?
Ні.
Колорологія.
Це колорадський жук?
Чувак, коло, знаєш, як перекладається?
Хто?
Колір англійською мовою.
А.
Ви в школі учитесь хоча б чуть-чуть?
Уже ні.
А де?
В 17-му ліцеї.
Ти спльовуєш професіонально, як чувак із 17-го ліцею. Можеш ще раз показати? Мастер просто. На скільки ви метрів можете сплюнути?
Я не плював на метр. Да я взагалі не плюю.
Ну в чому секрет плевків? Розкажи, в чому техніка, в чому секрет?
Та ні в чому секрет
Ти зранку, як встаєш, розпрацьовуєш рот, щоб можна було гарно сплюнути?
<laughs> Ні.
А що, це просто природні дані?
<laughs> Та ні.
Спотіло.
Просто потів.
Перекурив.
Ти вспотів ртом і вирішив плюнути?
Водичку попив, сплюнув і все.
Отже, ми з'ясували, що між маршруткою і велосипедом в контексті запахів обирати також треба велосипед. І в контексті швидкості велосипед, і в контексті зручності велосипед. На що взагалі їздять маршрутки, я уявлення не маю. Однак є ще один хитрий прошарок населення. І оцей буржуйський власник дев'ятки «Жигулів» або Део Ланоса зараз думає, та мені плювать на проблеми всіх цих велосипедистів і взагалі убогих, які їздять на маршрутках. У мене ж є машина, в ній не пітнію. Чи так це насправді? Давайте перевіримо. Отже, для того, щоб з'ясувати, чи пітніють чотириколісні, нам знадобиться машина з бардачком і жінка з ногами. Не дивлячись на те, що багато хто з вас може подумати, що я бачив жінок тільки на картинках в підручнику біології. В дійсності це не так. Кожен велосипедист, тільки сівши на велосипед, автоматично стає пікапером 87-го левела. Учу! Для початку треба вибрати найвродливішу дівчонку на этом вечері.
Скажи, що ти мужик.
Видивляємося. Ну, одна така якраз іде. Малишка, хочеш прокататися на Ламборгіні?
Обійдуся.
Правильно, то сідай в Део, що?
Ты рискованный, вижу, парень.
Бардачок ісправен, дівчина поруч зі мною. Я їду по рівненькій гладенькій дорозі, і все йде по плану. Сухий і пахну успіхом. Але тут раптово дівчина каже:
А може, в баньку?
Прекрасна ідея, думаю я. Якраз тут недалечко є одна банька. Повертаю на вулицю праворуч і розумію, що ця вулиця оборонна. Оборонна, Карл. Це оборонна, Серега Олегович!
Переживання, біль, страх, переживання за щось. Тобто емоції теж дають дуже сильний якби вплив на це.
Угу. Тобто це, ну, це точно так, що якщо людині, скажімо, неприємно, неприємно аж дуже, то вона може від того пітніть не менше, ніж якщо вона, наприклад, там легенько біжить або їде на велосипеді крути педалі.
Ні, не менше, бо це в нас все воно, як кажуть, всі хвороби від нервів, це теж від нервової системи залежить. І безпосередньо ми нервуємось, нервова система запускається, ми потіємо, тим самим ми показуємо якусь свою реакцію на якісь стресові подразники.
Ясно. Вас, напевно, цікавить, чим закінчилась історія про дівчину і баню. Від побаченого на оборонній я почав активно пітніти. І дівчина побачила, що я пітнію.
Да, я побачила, що він пітніє.
І вона засмутилася.
Дуже засмутилася.
І пішла.
І пішла.
Йди по оборонній, туди тобі й дорога. Жорстка женщина, жорсткі вулиці, жорсткі закони, жорстка програма «Трясця». Ю. Я не знаю, чи я правильно звернув увагу, але мені здається, що люди, які менше займаються спортом, вони починають пітніти швидше. Ну, скажімо, там кілька прольотів східців людина спортивна може спокійно пройти і не буде текти, а людина, яка має там зайву вагу, яка не працює над собою взагалі, вона чогось, мені здається, раніше починає пітніти. Це так і є?
Ну, якщо навіть зайву вагу взяти, то в організмі цієї людини буде більша кількість рідини, і організму все одно потрібно справитися, її очистити і вивести з організму. А більш тренований організм, якщо ви затронули тему велосипедів, звісно, що організм вже адаптований і до температури, яка підіймається під час самого велокросу, так би сказати, і до навантаження, яке організм отримує. То там все збалансовано, і потовиділення, звісно, буде набагато менше, ніж.
Отже, давайте підсумуємо сьогоднішню програму. Факт перший. Усі люди пітніють. Якщо ви маєте здатність до надмірного потовиділення, то можете летіти на роботу вертольотом, можете їхати туди в холодильнику, ви все одно будете пітніти, бо ви людина і так ви влаштовані. А якщо вас це не влаштовує, то всі питання туди. Факт другий. Автомобілісти, які користуються українськими дорогами, так само течуть, як крани в старій общазі. Течуть від стресу до того, в якому стані дороги, до того, як дорого коштують автомобільні запчастини. Факт третій. Звучить парадоксально, але якщо ви уважно прослухали нашу розмову з лікарем Інною, то могли почути, що чим більше ви їдете на велосипеді, тим менше ви будете пітніти від будь-яких фізичних навантажень. Так влаштований ваш організм. А якщо будете себе берегти як тепличну рослинку, то будете пітніти від усього, включаючи піднімання ложки до рота.
Сподіваюся, що ви зробите правильні висновки після сьогоднішньої програми і більше не будете звинувачувати велосипед у своїй фізіології. Що стосується розіграшу рюкзака, все в силі. За кілька днів ви вже дізнаєтеся результати і маєте ще ці кілька днів для того, щоб взяти участь в нашому розіграші. На цьому точно на сьогодні все. Це була програма «Трясця», а це зграйка пікселів, завдяки яким ви нас і дивитесь. Пока! Юля, легковато.
Дуже засмутилася.
Це просто жесть. Не потейте на обороні, взагалі не потейте. Чувак, жесть.
Тут вода не западає наче.
Это Sweet Magic є. Я є, я шарю. Ну все добре, малишка з вами, бардачок ісправен. Ми йдемо по Смілянській, я сухий і пахну успіхом.
Так це від тебе так?
Ні, це ти воняєш. Поки ти сюди не сіла, все було хорошо.
Що ти бренькаєш тут? Ти ж зараз вийдеш на ходу.
Я коли брав, брав нормальну дівчонку, а не гопесу якусь врожденну, понімаєш?
Що вас питав, то і має.
Це програма про те, як люди потіють, а не упісуються від страха перед дівчинками.
Да, я такая, что делать? Принимай меня такую, какая я есть.
<laughs> Така є.